Так, що ж це моя ця камера кожного дня? Вітаю вас на прямому ефірі. Сьогодні у нас понеділок, ми починаємо цей тиждень разом. І з вами я, Марина Безугла. Будемо говорити про неймовірну компанію, яка скорює серця. Приділіть буквально тридцять хвилин свого часу. Я думаю, що ми встигнемо, адже дуже спекотно, дуже жарко. Зараз ви почуєте дуже головну інформацію, ну і залишиться тільки приймати рішення. Якщо вам ця інформація буде десь відгукуватися, якщо ви будете відчувати, що вам хочеться так само, що вам хочеться стати частиною чогось такого надзвичайно великого, зверніться до тих людей, хто вам дав це посилання на презентацію, на нашу зустріч, або хто вже, можливо, більше вас розповідав про LIVEGOOD і надав це відео в записі. Про що будемо говорити? Про компанію, яка скорює серця. За такий короткий час існування, а саме вісімнадцять місяців, от півтора року компанії вже, чесно кажучи, вже й дев'ятнадцять, дев'ятнадцять вчора, позавчора було. За півтора року свого існування один мільйон триста п'ятдесят тисяч людей приєдналися до, е, до LIVEGOOD, саме так вона називається. А, чесно кажучи, LIVEGOOD війшла в історію як компанія, яка розвивається найдинамічніше, найбільшими такими темпами росту. Такого, як зробила LIVEGOOD, ще ніхто ніколи не робив. Свій перший мільйон ми зробили за перший рік свого існування. Таку ще, таку статистику ще не показала жодна компанія в світі. Навіть там, якщо брати такі компанії, як Facebook, YouTube, Telegram і так далі, Amazon. А ця компанія заполонила серця своєю простотою, своєю зрозумілістю і своїми вигодами, які абсолютно кожен учасник може стати, стати частиною чогось великого і отримати свої певні вигоди. Це компанія, яка дає можливість самореалізуватися, це компанія, яка дає можливість бути здоровим, залишатися здоровим і при цьому не витрачаючи всі гроші світу. Ну і відповідно, це компанія, яка дає можливість заробляти, заробляти як додатково, так і зробити основним видом доходу. Ну і, звісно, жити життям своєї яскравої мрії, втілювати мрії своїх дітей в реальність, ну і, відповідно, змінити своє фінансове становище настільки, що ви будете просто фінансово незалежними. LIVEGOOD, саме так називається ця компанія, про яку йде мова, заснована в Америці ще у дві тисячі двадцять першому році і певний час, півтора року, існувала просто як компанія прямих продажів. Був просто продукт, були клієнти, які купували цей продукт, і, в принципі, всіх все влаштовувало. Але в такому оновленому вигляді і в такому вигляді, як вона сьогодні подобається абсолютно всім і кожному по всьому світі, вона з'явилася тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді LIVEGOOD запропонувала своїм клієнтам клубну модель бізнесу та партнерську програму. Що таке клубна модель бізнесу, американцям пояснювати не треба було, адже вони вже достатньо давно на цих речах розуміються. Вони давним-давно вже являються членом клубу Amazon, давним-давно являються членом клубу Costco, то відповідно і зрозуміли одразу всі вигоди, які вони отримують, ставши членом клубу LIVEGOOD. Але, але компанія LIVEGOOD запропонувала не лише клубну модель бізнесу, а запропонувала ще й партнерську програму. І саме цей елемент скорив серця, адже ми за те, що будемо рекомендувати, за те, що будемо розповідати про цю надзвичайну компанію, що й зможемо дуже круто заробляти. Це людям дуже сподобалося, і саме тоді почався неймовірний розвиток. Саме з цих, з цієї дати, саме з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у нас другий день народження, і почалася, як я кажу, новітня історія. Ідея компанії дуже проста – дати абсолютно кожній людині те, що їй дуже в житті потрібно. Якщо вам потрібне здоров'я, ви його тут можете знайти, можете відновити своє втрачене здоров'я, можете підтримувати на належному рівні. Другий елемент, звісно, фінансова стабільність, фінансова незалежність. Дуже багато людей мають таку потребу в житті, ну і відповідно ви так само зможете тут її реалізувати. Ну і ще один такий важливий елемент – це самореалізація. Ви прекрасно можете зростати за кар'єрними сходинками, досягати високих рівнів, мати повагу, мати визнання від компанії так само, незалежності від вашого віку, від вашої статі, від роду вашої діяльності, від тим, ким ви є на сьогоднішній день в своєму житті, ви можете самореалізуватися абсолютно ем, завдяки вашим власним зусиллям, і при цьому ніхто не зможе впливати на ваші кар'єрні сходинки. Ось така простота, ось така зрозумілість людям дуже-дуже подобається. І е, компанія саме завдяки тому, що по неї, про неї почали говорити, розповідати, е, до, про неї дійшла слава абсолютно в кожній куточці нашої планети. Звісно, компанія працює з усім цивілізованим світом, це більше як двісті країн світу, ну і відповідно, відповідно все більше і більше набирає популярності.
Ідея створення компанії, одна із ідей – це фінансова стабільність, і саме проаналізувавши світовий ринок, що сьогодні є популярним, куди йдуть люди, чому люди туди йдуть, проаналізувавши різні напрямки, а саме індустрію ем ел ем, це мультилевел маркетинг, засновники компанії LIVEGOOD зрозуміли, що сьогодні варто дивитися не на старі моделі бізнесу, а сьогодні варто дивитися на нові напрямки, те, що сьогодні є сучасним і популярним, те, куди йдуть люди. І варто взяти за основу бізнесу те, що дуже добре працює. Тому наша компанія LIVEGOOD – це не мережева компанія, не чергова мережева компанія, де ви будете, знаєте, як в рабстві, де у вас будуть зобов'язання щодо закупки продукції, де будуть величезні неймовірні ціни і так далі. Ні. LIVEGOOD бере за основу те, що дуже працює круто в Amazon і в Costco, і саме на цю, на цю бізнес-модель величезне такі зусилля прикладає. От сьогодні саме завдяки клубу LIVEGOOD, саме компанії LIVEGOOD, у нас з'явилася бізнес-модель, яка прибрала весь негатив з ем ел ем бізнесу, яка м, забрала весь негатив а, щодо закупки продукції, тому що це для людей є таким дуже важливим елементом. Я думаю, що ви всі рано чи пізно, можливо, раніше шукали роботу в інтернеті, особливо і я так само, я, де б я б не шукала, я завжди стикалася з мережевими компаніями. І все б нічого, ну хай собі буде мережева компанія, чому б і ні. Але були такі елементи, які мені не подобалися. Мені не подобалося те, що мене ще я не встигла нічого заробити, я не, не встигла заробити грошей, а мені треба було вже щось купувати. Наступний момент, що продукція завжди була дороговартісна, мені треба було забрати у моєї сім'ї, в моїх дітей частину грошей фактично і купити цю продукцію тільки заради того, щоб чомусь навчитися, щось, щось намагатися зробити і так далі. І результат не завжди був швидкий. Я скажу так, що я та людина, яка себе намагалася знайти в мережевій індустрії, і три роки взагалі в мене не було результату, але впродовж трьох років я постійно оплачувала, сплачувала абонплати, там, ну, це були не абонплати, а закупка щомісячна продукції. І таких людей, як я, їх дуже-дуже величезна кількість. Фактично, це люди, які не реалізувалися, які не змогли заробити, які не змогли досягнути того бажаного результату і тих мрій не здійснилося, які ставили на початку нашого шляху, коли приходили в онлайн-бізнес. І от саме Проаналізувавши ось таку світову тенденцію, те, що величезна кількість людей не заробляють, засновники створили таку бізнес-модель, яка принесла нові правила. Принесла нові правила. Тепер для того, щоб заробляти, ніхто вас не змушує купувати продукцію, ви купуєте продукцію лише за бажанням, тоді, коли хочете, і в тій, в той, в тій кількості і в тому об'ємі, яка вам буде потрібна. Наступний момент, якщо ви дійсно приходите в компанію на продукцію, тому що вам подобається вживати високоякісний продукт, вам хочеться бути здоровим, ви хочете а, забезпечити здоров'я своїм рідним, близьким людям, які для вас являються дуже-дуже дорогими. Ну і ви, відповідно, можете купувати цю продукцію без мережевої націнки, фактично за найнижчою ціною, фактично по собівартості. Якщо брати і проаналізувати продукцію, яку пропонує компанія LIVEGOOD, лише за бажанням, яку ви будете купувати, то ціни в п'ять, інколи в десять разів нижчі, ніж аналогічна продукція в інших мережевих компаніях. Тобто це є дуже-дуже-дуже вигідно. Ось така проста ідея створення, яка а, бізнес-модель націлена на звичайних людей, тих людей, які не заробляли, тих людей, які не змогли досягнути лідерських статусів, тих людей, які взагалі не, не спробували себе в ем ел ем-індустрії, адже в них були свої якісь певні страхи. Бізнес-модель, яка націлена не на лідерський склад, а лідерський склад всього лиш це п'ять-десять відсотків людей, якщо взяти всю загальну ем ел ем-індустрію. Це топ-лідери. Всі інші люди – це звичайні клієнти, які створювали товарообіг. От LIVEGOOD націлена на оцих дев'яносто відсотків звичайних людей і націлена не просто так, щоб виманити гроші, а це компанія, яка протягає руку допомоги і реально допомагає. Ось так от. А будь-який лідер, який являється топ-лідером, крутючим лідером ем ел ем-компанії, він і так зможе досягнути свого результату, адже він не просто, він не просто називається лідером. Ось така бізнес-модель абсолютно для всіх і для кожного. Що треба зробити, щоб стати частиною нашої компанії? Що треба зробити, щоб стати частиною, партнером нашого клубу? Це дуже просто. Треба зареєструватися. У нас є одна реєстрація, вона одна для всіх, коштує сорок доларів. Жодних закупок продукції, жодних віп-пакетів там чи економ-пакетів. Цього всього робити не треба. Мені дуже подобається, що я про все розповідаю на старті. І знаєте, і оця відкри-, відкритість, оця простота також людям дуже подобається. Реєстрація сорок доларів один раз на вс-, для всіх, один раз на життя. Все.
Навіть якщо ви натиснете на паузу, навіть якщо ви будете займатися своїми іншими справами, але потім прийде час і ви захочете повернутися, то вам не треба буде повторювати реєстрацію, вона вже у вас є, вам далі просто треба буде продовжити свою абонплату. Адже після реєстрації в нас є лише абонплата і жодних зобов'язань. Абонплату ви самі обираєте той варіант, який зручніший для вас, або це десять доларів щомісяця, або це сто доларів один раз на рік, і ви обираєте той варіант, який для вас найзручніший. В будь-якому випадку ви у виграші. В будь-якому випадку, при тому, який ви обираєте варіант абонплати, ви отримуєте одинакові вигоди. Я можу тільки сказати, який із абонплат варіант, як для мене, він являється найкращим. Я за те, щоб е, річна абонплата, вона все-таки найкраща. Чому? По-перше, ви економите двадцять доларів, а двадцять доларів зекономлених, вони, вважайте, вже автоматично е, зароблені гроші. Ну і відповідно, сьогодні ми живемо з вами, ну, дуже такі непрості часи, коли то немає світла, то немає інтернету. Ми якось всі звикли до благ цивілізації і до того всього, що ми постійно на зв'язку. Але ну так ми зараз живемо в такому складному, в такій складній ситуації, коли світло відключають просто годинами, і наші гаджети навіть не встигають зарядитися. І дуже шкода, коли в той день, коли прийде абонплата, коли вам треба буде її оплатити, ви не зможете тільки через те, що у вас або розряджений гаджет, або просто немає доступу до інтернету. Це буде дуже-дуже шкода. Адже ті вигоди, які дає клуб LIVEGOOD, ну вони надзвичайно неймовірні. Тому я рекомендую річну абонплату. Впродовж року ви точно знайдете час і е, хвилинки для того, щоб продовжити свою абонплату на наступний рік. Ось так от все дуже просто. Фактично, ви заплативши один раз, один раз на рік, ви можете взагалі не паритися, не думати про те, що вам там ще щось треба робити. Ви далі можете тільки творити, рекомендувати, запрошувати, допомагати компанії розвивати клієнтську базу, адже за це компанія щедро нас винагороджує. Які вигоди ви отримуєте, ставши учасником нашого клубу? Це все дуже просто. Доступ до найнижчих цін на всю продукцію, яка є на сьогоднішній день, і на всю продукцію, всі напрямки, які будуть в подальшому. Сьогодні LIVEGOOD почав із продуктів здоров'я. Це вітаміни для дітей, для жінок, для чоловіків, це колагени, це спортивне харчування, це органічне харчування, клітинне харчування. Це те, що нам сьогодні дуже-дуже являється потрібним. Адже ви самі розумієте, що ліки, які продаються в аптеці, я вам скажу це як медик, це все хімічні препарати. Це все те, що з одного боку нас е, лічить, це те, що нас якби витягує з кризових станів, але з іншого боку надає дуже величезної шкоди для організму. А сьогодні важливо вживати те, що являється, що оточує нас. Фактично, і це все зібрано в надзвичайних продуктах, які пропонує компанія LIVEGOOD, сертифікованих, високоякісних, але не ті, не тільки однією продукцією здоров'я LIVEGOOD буде працювати і надалі. В нас будуть додаватися нові напрямки, там будуть і серія по догляду, серія засобів по догляду за оселею, це буде і брендовий одяг, і гаджети, і побутова техніка, це буде подорожі. Уявіть собі, що ви завжди зможете ще й не тільки бути здоровим, а й подорожувати всією своєю родиною, побачити світ. Ну і, звісно, у нас ще буде навчальна платформа. Це також дуже важливий елемент, який сьогодні є дуже і дуже популярним. І ви це все зможете придбати лише за бажанням. Мало того, ви зможете спочатку заробити грошей на оце все, на ці всі продукти, на оці всі пропозиції, а далі ще тільки потратити. Тобто все дуже комфортно. Інша наступна можливість, яку дає вам клуб LIVEGOOD, це дійсно класна можливість стати фінансово стабільним і навіть фінансово незалежним. Сьогодні є люди, які заробляють десятки тисяч доларів, при цьому витрачаючи лише десять доларів щомісяця. За що LIVEGOOD платить? За те, що ми їй допомагаємо розвиватися. Є сім видів доходів. І навіть є один із видів доходів, це для тих людей, хто сумнівається, що а раптом в мене не вийде, а в мене немає часу, а я дуже багато працюю, зайнятий. От саме для вас, якщо ви дуже багато працюєте і ви дуже зайнятий, то вам точно треба в LIVEGOOD. Адже ну скільки ви ще так будете працювати, дуже важко. Ви, ви уявіть, що ви можете прекрасно працювати в задоволення, витрачаючи кілька годин свого часу в день і при цьому витрачаючи багато часу для своєї родини. І ви так само прекрасно зможете заробляти. Тому також для, для цього я вас сюди запрошую. Про всі види доходів, а їх всього сім видів доходів, ми будемо говорити сьогодні о вісімнадцятій годині. І я вас запрошую, запрошую і будемо говорити по-діловому, з цифрами і фактами. Не просто буду розповідати, а ви це все самі і побачите. Тому приходьте самі, запрошуйте всіх, кому це буде цікаво. Ну і ще один такий важливий елемент, що ви отримаєте, ставши учасником клубу LIVEGOOD. І це не тільки про здоров'я, і це не тільки про гроші. Ви отримуєте те саме, що дає наша команда, а це оточення. Оточення позитивних людей, оточення людей, які зацікавлені у вашому рості, оточення людей, які діляться своїм власним досвідом, своїми власними напрацюваннями. Наша команда прийшла в LIVEGOOD фактично із самого початку її заснування. От дивіться, LIVEGOOD з'явилася в такому новому варіанті тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
А в Україну вже інформація дійшла в січні місяці. І от фактично середина, кінець січня – це початок створення нашої команди. Особисто я зареєструвалася чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. На той час LiveGood було всього лише два місяці. Ми пройшли величезний шлях. От дійсно ми пройшли величезний шлях. Я пам'ятаю ті часи, коли в нас не було ні презентацій, ми не знали інформацію про LiveGood, ми тільки розуміли ідею і все. Фактично нам все треба було дізнаватися з нуля, перекладати, перекладати сайт, перекладати маркетинг, проходити ці шляхи і розуміти, що за що компанія платить, чи дійсно все відповідає дійсності. Ми розпрацьовували слайди, ми розпрацьовували систему роботи в інтернеті, яка на сьогоднішній день дає неймовірний результат. І от саме ставши учасником нашої команди, ви отримаєте абсолютно безкоштовно все те, що ми напрацювали впродовж півтора року. Наші знання, нашу систему, наш підхід, нашу дисципліну і наше, не знаю, наш той заряд бадьорості і енергії. В нас є одна загальна ціль – це побудувати величезну міжнародну діамантову команду. Діамант – це найвищий лідерський статус. І от саме ви, ставши частиною нашої команди, знаєте, треба оточити себе успішними людьми для того, щоб у вас був такий самий результат. Ви зможете так само досягати успіху. Тому сьогодні варто не гаяти часу. Сьогодні варто прийти в LiveGood, стати частиною цього неймовірного руху, як я його називаю, «Жити добре», тому що це переклад самої назви. Ну і, відповідно, поставити собі ціль, поставити собі мету найближчих кілька років просто бути тут, розібратися і, повірте, ви точно не пошкодуєте. Сьогодні LiveGood – це унікальний шанс абсолютно для кожної людини. І ви його просто можете втратити. Ви рано чи пізно все одно будете в LiveGood. Це я знаю точно, тому що LiveGood через кілька років стане загальною назвою, про нього будуть знати абсолютно всі. Тільки люди, які прийдуть перші, сьогодні можуть брати участь саме в партнерській програмі. Це ті люди, які зможуть заробляти. Люди, які прийдуть через десяток років, це люди, які будуть просто клієнтами, які будуть знати про LiveGood просто як про величезний маркетплейс, в якому можна купити продукцію. Тому сьогодні варто не втратити свій шанс. Що треба зробити? Все дуже просто. Звертайтесь до тих людей, які вас сьогодні запросили на зустріч, беріть посилання на реєстрацію, реєструйтеся і ставайте частиною нашої команди. Якщо ви дивитеся це відео в записі, зверніться до тієї людини, хто вам його відправив. Ну і, звісно, не гайте часу, адже у вас є ще всі шанси потрапити в перший відсоток людей, які будуть заробляти найбільше.
У мене на сьогодні все. Питання задавайте тим людям, які вас запросили, або зв'язуйтеся зі мною. Всім гарного дня, гарного настрою. До зустрічі о вісімнадцятій годині на презентацію з цифрами, із фактами і зі слайдами.